Тобто бюджет 80 мільйонів потратили якоби, так кажуть люди. Але дороги немає, її ніхто не робив. Але відписали, що все гаразд. І думають, що ну пролізе, так кажуть люди. Говорить, Микола, розкажіть це, донести до Києву, хай провірять ці документи, в котрих написано, що дорога є, а її нема. І грошей нема. Списані гроші. Ось що кажуть люди. Як так? Ви можете туди поїхати і глянути, що дійсно ви не можете там проїжджати, тому що там повна попа, як кажуть. Да, повна попа. І отак люди б'ють колокола, і як так, говорить Микола, скільки грошей, по бумагам ось так, на ділі ось так. Все як є. Ну, зробив відео, підтримав місцевих мешканців, як завжди. Люди, я вас дуже прошу, ще раз, нажміть вот эту стрілочку, слово репост і конвертик вверх тормашками, щоб жовтеньким загорівся. Підтримати це інформаційно. Ну, це дуже важливо, люди просять. Хай розберуться правоохоронні органи, департаменти, хай розберуться, так ли те, що розкажуть люди. І може до людей хтось там вийде і скаже за цю ситуацію. Може, кошти назад повернули. Але ж люди щось знають, вони ж бачать, не дурні. Потрібно людям роз'яснити, бо люди думають, що в нашій країні ось так все. Може, це якась велика помилка. Але в суспільстві все що так як? О, опять розкрали. Но не спішіть. Давайте це установимо і розкажемо, що так, так, так і так. І ми чекаємо зворотного зв'язку з місцевої громади, щоб потім це розповісти. Тому що 80 мільйонів – це не 2 гривні. І нема там дороги. А кошти виділялися офіційно, на Прозоро 80 мільйонів, да ви що? Ну, я думаю, що ми це все установимо. У нас буде якась на це все відповідь. А далі побачимо. Я дякую всім за інформаційну підтримку, за те, що ви з нами. Слава Богу, слава Україні! Спасибо нашим воїнам за защиту нашей страны.